Вітаю, друзі! п'яте вересня. Вчора коаліція охочих в Парижі, тих, хто нібито підтримує Україну, я не даремно кажу нібито, тому що на словах підтримують, навіть якимись там фінансами підтримують, але до реальних речей нічого не доходить. Так от, коаліція охочих зібралась в Парижі, приїхав Зеленський, приїхав представник Трампа Уіткофф, зайшов на цю коаліцію, побув там двадцять хвилин, поїхав. Потім була зустріч з Зеленським у нього після засідання цієї коаліції. Потім вони дзвонили Пу, е, Трампу. В результаті ні миру, ні перемоги, ні хрена. Розповідають про безкінченну війну. Е, дуже незадоволені розмови з Трампом. А це було очевидно, тому що Трамп, власне, понятійно домовився з Путіним. І, відповідно, нічого доброго їм сказати не зміг. Він сказав їм правду в обличчя, що вони купують російську нафту, вони е, спонсорують війну проти України і з одного, і з іншого боку. Він окреслив те, що вони займаються політичним млядством. Вони образились, але давайте поглянемо правді в очі. По нафті. Найбільшим покупцем нафти після Китаю російської є хто? Індія. Індія, в якій нафтопереробні заводи належать практично всі британцям. Правильно, тим, хто штовхає нас постійно воювати з Росією. Британський бізнес на своїх заводах переробляє нафту на паливо і везе в Європу, і продає втридорога. А Європа її приймає, бо це ж типа від британців, від індійських компаній. Тобто, фактично, Трамп абсолютно правий. Не тільки Словаччина і Угорщина, які напряму купують російську нафту, а вся Європа сидить на російській нафті, спонсорує її, через Індію купує. І оце лицемірство, воно просто вибішує. Вибішує всіх нормальних людей, не тільки там е, американських політиків, а всіх нормальних людей. І, звичайно, е, Трамп в очі це сказав цим глобалістам європейським. В свою чергу Путін прямо їх звинуватив в тому, що вони підтримують війну. Путін чітко сказав, ніяких військ країн НАТО на території України він не бачить. Якщо вони туди зайдуть у вигляді миротворців чи когось іншого, він буде вважати їх законною ціллю. Тобто, він прямо цим охочим повідомив, якщо заведете війська, то ми по ним будемо бити. Що зробили ці охочі? Обісралися. Обісралися по повній програмі. Ніхто, уже ми бачимо заяви, ніяких військ, ні миротворців, нікого, нічого, все. Чому? Тому що це коаліція охочих імпотентів насправді. Вони не здатні абсолютно ні на що. І ставка на них Зеленського зараз – це ставка на програш. Програш України, не Зеленського. Зеленський виконує свій план. Ці всі глобалісти, ці всі імпотенти хочуть збити Трампа. Для цього їм потрібно виграти вибори в Конгрес, в Сенат Сполучених Штатів, які будуть там за вісім місяців. І вони, вони роблять дуже прямі кроки. Знаєте які? Б'ють по Трампу через Україну. Україна воює, Трампа на цьому б'ють, заганяють. Все. Вони хочуть обнулити, виваляти в бруді, крові, поті нашої війни Трампа для того, щоб він програв вибори. Де тут Україна, запитайте ви? Та ніде. Всі ці Макрони, Стармери, Мерци, вони грають проти Трампа. А Зеленський у них прапор антитрампа. Зеленський у них таран антитрампа. Зеленський в них той, кого вони використовують для атаки на Трампа. Бо самі серуть, грубо кажучи, а воно ж таке зелененьке все.
Україна при цьому втрачає людей, Україна при цьому втрачає території, Україна при цьому припиняє бути взагалі державою, бо знищується економіка, промисловість, фінансова система, енергосистема. Ми стаємо все більше і більш залежні від когось. Ми перетворюємося з держави взагалі просто в територію. В територію, яку або завоює Путін, <coughs> або якщо не погодиться народ і відстоїть від Путіна, ну та частина, то її заберуть кредитори. Та ж коаліція охочих імпотентів. Бо бабки рахувати вони вміють. І давати вміють так, щоб рахувати. Чи довго це триватиме? Я думаю, ні. Я думаю, що Трамп, який понятійно домовився з Путіним, зараз буде робити все, щоб знести Зеленського з допомогою НАБУ, з допомогою всіх відомих е, фактів корупції для нього, фактів торгівлі зброєю, яку американці давали, разом з демократами. Ну, точніше, торгували не українці, торгували демократи, а наші тільки підписи ставили. Наркотики, е- наркокартелі, цей же ж хімпром е- і так далі, і так далі. Все це буде зараз найближчим часом винято, пред'явлено суспільству, і суспільство прийде і спитає: Вова, а какого? Ти нас на війну гониш, сам ховаєшся і переговорів боїшся. І от тоді почнеться внутрішній трансфер влади. Головне, щоб ми державу при цьому не втратили. Це найцінніше і найголовніше – держава і життя людей, що ми маємо зберегти. А звертати увагу на коаліцію охочих імпотентів чи ще на когось немає сенсу. Вони не представляють собою нікого. Вони зеро, нуль. Полупокера. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.